Членам нашої комісії. Сьогодні у нас чергова 57-ма сесія, на яку виноситься ряд питань, з них, що стосуються нашої комісії постійної з питань земельних відносин, природокористування, планування території, будівництва, архітектури, охорони пам'яток, історичного середовища, благоустрою, комунальної власності, житлово-комунального господарства, енергозбереження та транспорту. Голова комісії Кавун Інна Анатоліївна у нас присутня, члени комісії Безхлібний Олександр Миколайович, Єнікова Людмила Тимофіївна, Луну Олександр і Черглат Іван. Вважаю, що роботу комісії можна розпочинати. У нас виносяться всі земельні питання, і крім земельних ще є два питання з блоку комунального, по комунальному майну. Це ще є у нас про затвердження програми розвитку галузі агропромислового комплексу Захарівської селищної ради Роздільнянського району Одеської області. Ця програма, ви знаєте, вона розробляється щорічно, закінчується її термін виконання. На наступний рік ми розробили нову програму. Світлана Анатоліївна, пару слів по програмі АПК.
А, вже можна говорити, так? Добрий день всім присутнім. Значить, це ви знаєте, що в підтримку агропромислового комплексу ми вже приймали програму аналогічну, тому пропонуємо це на 25-26 рік знову затвердити програму про розвиток агропромислового розвитку, а саме передбачити заходи на виготовлення документів землеустрою, проведення обстежень навесні посівів. Ну, це такі заходи.
Так, є якісь питання, зауваження? Хто за, щоб винести на розгляд сесії це проект це рішення? Проти? Утримались? Дякую. Йдемо до наступного питання. Так, наступне питання у нас про передачу основних засобів Роздільнянському районному територіальному центру комплектування та соціальної підтримки. Це комунальне майно.
Да, на попередній сесії ми виділяли кошти під програму підтримки нашого відділу районного центру комплектування та соціальної підтримки. За їхнім листом вони зверталися, їм нужна комп'ютерна техніка і обладнання до нього. Наразі за ці кошти освоєні, придбано все необхідне їм і наразі передаємо.
Дякую, є зауваження? Хто за?
Проти? Утримались? Дякую. Наступне питання про передачу генератора безперебійного живлення електричної енергії управлінню обслуговування громадян Головного управління Пенсійного фонду України в Одеській області.
До селищної ради неодноразово зверталися представники Пенсійного фонду України. Їхній відділ у нас на території громади розміщений, щоб забезпечити їх альтернативними видами живлення під час блекауту. Тому було прийнято рішення придбати і передати їм у користування генератор.
Дякую. Є зауваження? Хто за? Проти? Утримались? Дякую. Так, і наступне питання, Світлана Анатоліївна, пару слів ви розкажете. Про надання дозволу КП Захарівське ВУЖКГ на збір ґрунтово-піщаної суміші на земельних ділянках, які розташовані на території Захарівської селищної ради Вознесенського району Одеської області.
Ну, в цьому році ми вже аналогічне приймали рішення про надавали комунальному підприємству за матеріалами відповідної комісії на відбір, да, відбір піщаної суміші на наших діючих, так скажемо, кар'єрах для того, щоб можна було здійснювати облаштування вуличних доріг, тобто підсипати їх піском.
Да, коли щебінь мішають цією сумішу, він да,
Це чисто, да, це суто на потреби громади.
більш краще лягає і утрамбовується, і того це треба для наших доріг. Дякую. Є якісь питання? Хто за? Проти? Утримались? Дякую. Дякую, Світлана Анатоліївна. А тепер переходимо до блоку вже земельних питань. Ірина Іванівна, будь ласка.
У нас, значить, такі питання виносяться на сесію. 37, 38, це касається земельних. Я можу так буду їх, да?
Да.
Це касається земельних торгів. Тобто там у нас одне питання буде щодо заходів, а друге вже буде в електронному вигляді. 39 питання у нас йде у нас інвентаризація земельної ділянки, це касається нашого будинку культури, що знаходиться в селі Захарівка. 40 в нас йде для інвентаризацію для артскважини. Це в селі Новоніколаївка, Карабановський старостинський округ, там будуть строїти, бурять артскважину. Для того там треба документи, щоб була виділена земельна ділянка. 41. Інвентаризація по вулиці Центральна, 41, селище Захарівка, це наш магазин «Затишок», який у нас в оренді. Там у них накладочка, тому треба зробити інвентаризацію. 42. Теж інвентаризація земельної, затвердження земельної ділянки комунальної власності в селі Павловка. Там земельна ділянка для ведення товарного сільхозвиробництва. 46, 40, 43, 44, 45, І 46 ми затверджуємо ці земельні ділянки. Ми змінювали цільове призначення із земель запасу на товарне сільгоспвиробництво. Тому нам треба його затвердити. І 47 також. Потім йде у нас оренда. 48. Це у нас в селі Василівки є АТ Державний ощадний банк України. У них там вони заключали договор оренди ще з Василівською сільською радою. У них термін дії договору закінчився, ми їх продлеваємо, тому ми їм поновлюємо договор оренди. 49. Поновлення договору оренди землі з ФОП Бабенко Наталією Терентіївною. Це по Росіянівському старостинському округу. Потім йде у нас 50, 51, 52, 53, 54, 55, 56, 57. Надаємо дозвіл на невитребувані паї, які знаходяться в оренді ФГ Богдан 2024, який сплачує орендну плату, але вони без формування кадастрового. Тому він згідний зробити технічку і визначити кадастрові номера. Ми йому передаємо ці земельні ділянки потім на 7 років в оренду. 58, 59, це аналогічно так само, як у Богдана, це до нас звернувся ФОП Лун Юрій Олександрович по Василівці, також держить ці дві земельні ділянки, вони без кадастрового номера, також хоче визначити кадастрові номери. Потім йде у нас 60, йде про надання дозволу пай Чеботар Ользі Яковлівні, Росіянівська старостинський округ. 61, 62 – це затвердження паїв Левицький Сергій Павлович. Тут у нас два паї. І присадибна одна ділянка, тут спільна часткова, до нас звернулася Сковородко Галина Іванівна і Кандаур Володимир Васильович.
Так. Все зрозуміло, да? Є якісь запитання? Ні. Тоді хто за, щоб винести їх на розгляд сесії? Проти? Утримались? Дякую. На цьому наші питання всі розглянуті. Чекаємо вас на черговій сесії, яка відбудеться.